День 66. Біблія, книга Псалмів, Псалом 48, Псалом синів Корея. Пісня. Великий Господь і вельми прославлений у місті нашого Бога на його святій горі. Сіонська гора, що чудово підноситься з північного краю, місто великого царя, є розрадою всієї землі. Бог в його палацах явив себе як захист. Коли царі зібралися вирушити разом, то, побачивши це, вони оторопіли, збентежились і втекли. Їх там охопив жах і біль, як у породіллі. Східним буревієм ти знищив таршіські кораблі. Що ми чули, те й побачили в місті Господа сил, у місті нашого Бога, адже Бог утвердив його навіки. Боже, ми роздумували про Твоє милосердя усередині Твого храму. Як Твоє ім'я, о Боже, так само й слава Твоя сягає кінців землі, Твоя правиця повна справедливості. Нехай веселиться гора Сіон, хай радіють юдейські дочки з приводу Твоїх судів. Обійдіть довкола Сіон, обступіть його й порахуйте його вежі, зверніть увагу на його укріплення, пройдіться по його палацах, аби ви могли розповісти наступним поколінням, адже цей Бог то наш Бог повіки вічні. Він буде опікуватися нами до смерті. Четверта книга Мойсея, Числа. У попередніх розділах нарікання народу, обрання 70 старійшин, Господь посилає перепелів, Маріам і Аарон дорікають Мойсею. Розділ 13. І звернувся Господь до Мойсея з такими словами: «Пошли людей, і нехай вони оглянуть ханаанський край, який я даю володіння ізраїльським нащадкам. Пошлете по одному чоловікові з племені його батьківського роду всіх князів народу». За Господнім велінням Мойсей послав їх з пустелі Паран. Усі чоловіки були князями Ізраїлю. Ось їхні імена. З племені Рувима Шамуа, син Закура, з племені Симеона Шафат, син Хорі, з племені Юди Халев, син Єфунея, з племені Ісахара Ігаал, син Йосифа, з племені Єфрема Гошея, син Навина, з племені Веніяміна Палтій, син Рафуя, з племені Завулона Гадіїл, син Содії, з племені Йосифа з нащадків Манасії Гаддій, син Сусія, з племені Дана Аміїл, син Гамалії, з племені Асира Сетур, син Михаїла, з племені Нефталима Нахбі, син Вовсії, з племені Гада Геуїл, син Макії. Це імена людей, яких Мойсей послав оглядати край. А Гошею, сина Навина, Мойсей назвав Ісусом.
Послав їх Мойсей оглянути ханаанську землю і сказав їм: «Підіть цією пустелею на південь і вийдіть на гору, оглянете край, яким він є, і народ, котрий у ньому проживає, сильний він чи слабий, малий він кількісно чи численний, і що то за земля, на якій він проживає, хороша вона чи погана, і які ті міста, у яких він мешкає, чи це звичайні табори, чи укріплені фортеці, а ще яка там земля, родюча вона чи запущена, ростуть на ній дерева чи ні, і навантажтеся взяти дещо з плодів землі. Якраз була пора дозрівання винограду. Тож вони пішли і оглянули землю від пустелі Сін аж до Рехова, що в напрямку до Хамата. Далі пішли на південь і дійшли аж до Хеврона, де жили Ахіман, Шешай і Талмай, нащадки Енака. Хеврон же був збудований за 7 років перед єгипетським Цоаном. Вони прибули до долини Ешкол, де вони відсікли гілку з одним гроном винограду, таким, що довелось його нести вдвох на жердині, а також дещо з гранат і смокв. Тож те місце назвали Нагал Ешкол, долина грона, через гроно винограду, яке зрізали там ізраїльтяни. Оглянувши край, через 40 днів вони повернулись. Після подорожі вони прийшли до Мойсея та Аарона й до всієї громади ізраїльських нащадків в пустелю Паран-Кадеш. Їм і всій громаді вони порозвітували і показали їм плоди тієї землі. Розповідаючи йому, вони, зокрема, сказали: «Ми обійшли край, в який ти нас послав, в землю, що тече молоком і медом, а це її плоди. Але той народ, що живе в тій землі, сильний, а міста укріплені й дуже великі. Зустріли ми там і нащадків Енака. На півдні того краю живе Амалек, хетейці, євусейці та аморейці мешкають у гірській околиці, а ханаанці проживають біля моря та вздовж Йордану». Халев же втихомирював народ перед Мойсеєм і говорив: «Ми неодмінно підемо і успадкуємо її, адже ми спроможні побороти їх». Однак чоловіки, які ходили з ним, наполягали: «Ми не зможемо виступити проти цього народу, оскільки він сильніший за нас». Так вони розпускали серед ізраїльських нащадків страшні чутки про землю, яку оглядали, стверджуючи: край, який ми ходили оглядати, це земля, що поглинає своїх мешканців, а кожний народ, який ми там бачили, це дуже високі на зріст люди. Там ми бачили високорослих синів Енака з роду велетнів. Перед ними ми були у своїх очах, наче сарана, і такими були ми в їхніх очах.
Розділ 14. Вся громада збунтувалась і підняла крик, народ голосив і плакав усю ту ніч. Усі ізраїльські нащадки нарікали на Мойсея та Аарона. Уся громада дорікала їм: краще б ми повмирали в єгипетському краю або в цій пустелі. О, якби ми повмирали! І навіщо нас Господь вводить в ту землю, щоб там полягти від меча, наші жінки й наші діти стануть здобиччю, тому хіба не краще нам повернутися в Єгипет? І вони підмовляли один одного: оберімо собі проводиря і повернімося в Єгипет. Тоді Мойсей з Аароном упали на свої обличчя перед усією громадою ізраїльтян. А Ісус, син Навина, та Халев, син Єфунея, з тих, котрі оглядали землю, роздерли на собі одяг і звернулися до всієї громади ізраїльських нащадків з такими словами: Край, який ми пройшли, щоб його оглянути, є дуже-дуже доброю землею. Якщо вже Господь виявив до нас прихильність, то і введе нас у цю землю. Він дасть її нам, землю, що тече молоком і медом, але не ставайте бунтівниками проти Господа. Тож не бійтеся людей того краю, бо він для нас пожива, адже їхній захист відійшов від них, а з нами Господь, не бійтеся їх. Проте вся громада закричала: побити їх камінням. У цю мить у наметі свідчення всім ізраїльтянам об'явилася слава Господня. І Господь сказав Мойсеєві: доки цей народ зневажатиме мене, до яких пір не довірятимуть мені, незважаючи на всі ознаки, які я вчинив серед них, уражу їх смертельною хворобою і позбавлю їх спадщини, а тебе учиню великим народом, численнішим, ніж цей. Але Мойсей сказав Господу: почують єгиптяни, з-поміж яких ти своєю силою вивів цей народ, і скажуть тим, що живуть на цій землі, і які також чули, що ти є Господом для цього народу, оскільки ти, Господи, з'являтимешся йому віч на віч. Твоя хмара стоїть над ними, і ти йдеш перед ними в хмарному стовпі вдень та в стовпі вогню вночі. Якщо ти вигубиш цей народ як одну людину, то народи, які чули вістку про тебе, скажуть, розповідаючи: оскільки Господь не зміг увести цей народ у землю, яку з клятвою їм пообіцяв, то знищив їх у пустелі. Тож тепер нехай прославиться Твоя сила, Господи, про яку Ти сказав, говорячи: Господь довготерпеливий і дуже милосердний, прощає беззаконня і переступ, хоча й жодним чином не залишає безкарним винного, віддаючи за беззаконня батьків дітям до третього і четвертого поколінь. Тож прости, будь ласка, гріх цьому народові, згідно з великим Твоїм милосердям, як Ти прощав цьому народові від Єгипту і аж до тепер.
І Господь сказав Мойсеєві: Я простив за твоїм словом, однак присягаюсь я сам собою, що Господньою славою сповниться вся земля. Проте всі люди, які бачили мою славу і мої ознаки, які я вчинив у Єгипті і в пустелі, та випробовували мене ось уже в 10-й раз і не послухались мого голосу, таки не побачать краю, який я з клятвою пообіцяв їхнім батькам. Жоден з тих, хто зневажав мене, не побачить його. Лише Халев, мій раб, оскільки в нього був інший дух, і він цілковито підкорився мені, то я введу його в край, в який він уже ходив, і його потомство успадкує його. Через те, що амалекітянець і ханаанець живуть у долині, завтра ви повертайте і йдіть до пустелі в напрямку Червоного моря. І промовив Господь до Мойсея і Аарона такі слова: Доки ця лиха громада виступатиме проти мене, їхні скарги на мене, нарікання ізраїльських нащадків, які вони висувають проти мене, я почув. Скажи їм, ось слово Господнє, присягаюсь я сам з собою, що ви сказали до мого слуху, я так і зроблю вам. У цій пустелі поляжуть ваші тіла, в повній вашій кількості, всі, що були пораховані від 20 років і вище, котрі нарікали на мене. Ніхто з вас не ввійде до краю, про який я, простягнувши свою руку, поклявся у тому, що вас поселю, крім Халева, сина Єфунея, та Ісуса, сина Навина. Що ж до ваших дітей, про яких ви казали, що вони стануть здобиччю ворогів, то я їх уведу туди, і вони успадкують землю, якою ви знехтували, а ваші тіла поляжуть у цій пустелі. Тож ваші діти будуть з вами мандрувати пустелею 40 років, спокутуючи вашу невірність, доки не перетворяться в порох ваші тіла в пустелі. За кількістю днів, упродовж яких ви оглядали землю, тобто 40 днів, рік за день, будете нести покарання за вашу провину. 40 років, рік за день. Таким чином, ви зрозумієте моє невдоволення. Я, Господь, так сказав і дійсно так учиню з усією цією нікчемною громадою, яка повстала проти мене. Вони будуть знищені в цій пустелі. Тут вони повмирають. Так само і ті чоловіки, яких послав Мойсей оглядати землю, і які, повернувшись, розпускали погані чутки про землю, поводуючи цим нарікання на той край всієї громади. Отже, ті люди, які розпускали погані чутки про землю, померли від пошесті перед Господом. Лише Ісус, син Навина, і Халев, син Єфунея, залишилися живими з тих чоловіків, які ходили оглядати землю. Коли Мойсей переказав ці слова всім ізраїльським нащадкам, люди дуже засмутились.
Вставши вранці, вони пішли на вершину гори й говорили: «Ось ми готові піти на те місце, про яке сказав Господь, адже ми згрішили». Але Мойсей сказав: «Чому ви порушуєте веління Господа? Успіху в вас не буде. Не йдіть, оскільки немає з вами Господа, і ви будете знищені вашими ворогами. Там перед вами амалекітянці і ханаанці, ви поляжете від їхнього меча, тому що ви відвернулися від Господа, і Господь не буде з вами». Але вони наполегливо вирішили піднятись на вершину узгір'я, хоча ковчег Господнього заповіту і Мойсей не вийшли спосеред табору. Амалекитянці ж і ханаанці, що мешкали в горах, спустилися й розгромили їх, і, переслідуючи, нищили їх аж до Хорми. Свята Євангелія від Луки. У попередньому розділі Ісус перед Пилатом, Ісус перед Іродом, Ісуса ведуть на розп'яття, молитва розбійника на хресті, смерть Ісуса, поховання Ісуса. Розділ 24. Першого ж дня тижня, дуже рано, жінки і ще дехто з ними прийшли до гробу, несучи пахощі, які приготували. Та вони виявили, що камінь відвалений від гробниці, а ввійшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як були вони через це розгублені, то два мужі стали біля них у блискучому одязі. Вони налякалися і посхиляли обличчя до землі, а ті сказали їм: «Чому ви шукаєте живого між мертвими? Немає його тут, бо воскрес. Згадайте, як казав вам, коли ще був у Галилеї. Він говорив, потрібно, щоб Син Людський був виданий у руки грішних людей, був розп'ятий і воскрес на третій день». Тоді вони пригадали його слова. Повернувшись від гробу, вони сповістили про все це 11 і всім іншим. То були Марія Магдалина, Іванна, Марія мати Якова та інші з ними. Вони розповіли про це апостолам. Та їхні слова здалися тим вигадкою, не вірили їм. Підвівшись, Петро побіг до гробу і, схилившись, побачив полотно, яке лежало окремо, і пішов до себе, дивуючись з того, що сталося. Двоє з них ішли того дня до села, віддаленого на 60 стадій від Єрусалима, яке називалося Емаус. Вони говорили між собою про все, що відбулося. І сталося, коли вони розмовляли і обмірковували, сам Ісус, наблизившись, пішов разом з ними. Та очі їхні були стримані, щоби його не впізнали. Тож він запитав їх: «Що це за справа, над якою міркуєте між собою йдучи, і чого ви сумні?» У відповідь один на ім'я Клеопа сказав йому: «Ти хіба єдиний чужинець у Єрусалимі, який не знає того, що сталося в ньому цими днями?» І запитав їх: «А що саме?»
А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, мужа пророка, сильного ділом і словом перед Богом і перед усім народом. Як видали його первосвященники й наші старші на смертний присуд і розіп'яли його. А ми сподівалися, що він той, хто має визволити Ізраїля. І до того ж, оце третій день, відколи те сталося. Та деякі наші жінки здивували нас, побувавши рано в гробниці і не знайшовши його тіла, вони прийшли і розповіли, що бачили появу ангелів, які сповістили, що він живий. Тоді пішли деякі з нас до гробу і знайшли все, як говорили жінки, самого ж Ісуса не побачили. Тоді Ісус сказав їм: «О, нерозумні й повільні серцем, аби вірити в усе, що говорили пророки. Хіба не треба було Христові постраждати і ввійти в свою славу?» І, почавши від Мойсея та від усіх пророків, він пояснив їм з усього Писання те, що стосувалося його. І вони наблизилися до села, до якого йшли, а він удавав, що йде далі. Та вони просили його, кажучи: «Залишайся з нами, бо вечоріє, вже день закінчується». І він увійшов, щоби залишитися з ними. І сталося, як сів він за столом з ними, то, взявши хліб, поблагословив і, переломивши, давав їм. Тут і відкрилися їхні очі, і вони впізнали його, та він став невидимий для них. І сказали вони один одному: «Хіба не палало наше серце, коли він говорив нам у дорозі та пояснював нам Писання?» Вставши тієї ж години, вони повернулися до Єрусалима та знайшли зібраних 11 і тих, які були з ними. Вони говорили, що справді Господь воскрес і з'явився Симонові. А ці розповіли про те, що сталося в дорозі, та як він відкрився їм під час ламання хліба. Коли вони говорили про це, сам Ісус став посеред них і сказав їм: «Мир вам!» Та, злякавшись, охоплені жахом, вони думали, що бачать духа. А він сказав їм: «Чому ви стурбовані? Чому такі думки входять до ваших сердець? Гляньте на мої руки, на мої ноги, це ж я сам. Доторкніться до мене, подивіться, що дух тіла і костей немає, а я, як бачите, їх маю». Сказавши це, він показав їм руки та ноги. А як вони ще дивувалися і не вірили з радості, він сказав їм: «Чи маєте тут щось із їжі?» Вони дали йому частину печеної риби і бджолиного меду. Тож, взявши, він їв перед ними і промовив до них: «Ось слова, які я казав вам, коли ще був з вами. Має збутися все написане про мене і в законі Мойсея, і в пророків, і в псалмах». Тоді розкрив їхній розум, щоби зрозуміли Писання. І він сказав їм: «Так написано, і необхідно було постраждати Христові та воскреснути з мертвих на третій день, щоб, почавши з Єрусалима, проповідувалося в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами. Ви ж є свідками цього».
І ось я посилаю на вас обітницю мого Отця, а ви залишайтеся в місті Єрусалимі, доки не зодягнетеся силою з висоти. Вивівши їх за місто до Витанії, він підняв свої руки і поблагословив їх. І сталося, що коли благословляв їх, він віддалився від них і почав підніматися на небо. А вони, поклонившись йому, з великою радістю повернулися до Єрусалима і були постійно в храмі, хвалячи і прославляючи Бога. Амінь.